Сержант – ключова фігура в бойовій підготовці підрозділу, який щодня формує навички та дисципліну бійців. Він перетворює теорію в практику, виховуючи професійних і впевнених бійців. Завдяки його рішучості та вмінню навчати, підрозділ діє злагоджено і ефективно. Передача знань від сержанта бійцям гарантує безперервний розвиток підрозділу та збереження традицій професіоналізму. Роль сержанта – це фундамент, на якому будується сила і ефективність підрозділу.
На полі бою сержант – це той, хто перший приймає рішення і веде людей за собою. Він координує дії груп, розподіляє завдання і миттєво реагує на зміну обставин, забезпечуючи маневреність підрозділу. Його здатність зберігати холодну голову і підтримувати порядок рятує життя і забезпечує виконання бойових задач. Від його командування належить злагодженість та успіх бойової операції.
Сержанти – це опора Збройних сил. Це люди, які тримають бойовий дух, дисципліну та професіоналізм у строю. Вони поєднують бойовий досвід із практичними знаннями, перетворюючи їх на ефективні дії підлеглих. Саме сержанти забезпечують сталість підготовки, передачу досвіду і розвиток бійців. Їхній характер, рішучість і відповідальність формують міцний фундамент нашої армії.
Ми, сержанти 3-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади, вітаємо побратимів з професійним святом День сержанта. Слава десантно-штурмовим військам України!
Завжди перші!